Доброго дня, шановні колеги, двадцять п'яте травня двадцять п'ятого року. Потрібно вже зробити ту роботу, яку запланував, хоча вже давав собі установку не збільшувати свої посадки, не вистачає рук, часу, фізичних можливостей вже обслуговувати ту кількість, тим більше більшу. Але ж втім, десь там інший голос мені каже: спробуй, добавши один ряд. Ну і власне, зараз додаю ще один ряд винограду і заодно відповідаю на питання, які неодноразово мені надходили. І от зараз якраз дуже слушна нагода їх обговорити. Стосується питання розташування шпалери відносно кущів чи кущів відносно шпалери. Ви бачите, що вони в мене зі зміщенням відносно лінії шпалери від десь сантиметрів на сорок п'ять, ну сорок п'ятдесят сантиметрів. Це все виконується за забезпечення простоти вкладання та вкривання винограду у майбутньому. Ну, по-перше, бачите, що тут формування напіввіяло, маються відповідні кути виходу рукавів, вони досить незначні, тому зручність вкладання вона присутня. Зручність вкладання фашини до ґрунту. Ну і взагалі потрібно однозначно дати собі зараз відповідь при посадці. Ви будете вкривати чи не будете вкривати. Як показала практика цього року, те, що було невкривне у багатьох виноградах, виноградарів, воно все знищилося отими ранньовесняними січневими морозами. Згадайте, які були погодні умови у січні. Були тривалі дуже високі температури, хоч і це була середина зими, але виноград був певним чином збентежений цими погодніми умовами і вже розпочав свій розвиток. Брунька на деяких сортах набухла, от, і потім відбувся невідворотній е, рух температури донизу, до значних мінусів, ну і відбулося пошкодження. Ну і власне, те, що було вкрите, воно не зазнало таких значних пошкоджень. Те, що знаходилося, це стосується моєї місцевості. Те, що знаходилося невкритим, воно зазнало значних пошкоджень. Ну а потім ще ж були квітневі заморозки, от, то вже інша історія. От. Але ж одразу потрібно дати собі відповідь, чи доцільне вкривання. Враховуючи, що воно потребує певних зусиль, часу, от, відволікання від інших своїх робот, але ж гарантує збереженість врожаю майбутнього, тому що тут, в принципі, навіть і не потрібно зазнати значних мінусів. Побачили, що значне коливання температури зимової і значних плюсів до звичайних мінусів спонукало вплив на наші виногради у дуже негативному плані. Ну і власне, я собі давно вже дав відповідь, потрібно вкривати. Для вкривання потрібно забезпечити зміщення місць посадки в сторону відносно лінії шпалери, для того, щоб можна було вкласти і головне вкрити без обводу вертикальних стійок самої шпалери. Так буде зручніше. Я зараз навіть поміщу своє там якесь старе зимове фото, там, де можна буде зрозуміти, в чому ж полягає зручність вкривання в плані використання вкривного матеріалу. Ну і зараз до розмітки. І вважаю, що саме зараз на етапі розмітки і забезпечуються майбутні, майбутні зручності або ж відсутність зручностей у догляді за виноградом перед зимою. Ну ось, молоді посадки мерло, вони також зазнали зимового впливу, тому що, в принципі, вони були, лежали на ґрунтові, але в січні були дуже значні плюси. От. Потім я вкрив, побачив тенденцію до зниження температури. Ну, ймовірніше за все, вже якісь початкові процеси вегетації у кореневій зоні, вони вже відбулися і, відповідно, завдали впливу на, на рукава, на бруньки. От. Щось вимерзло, щось залишилося, ну і бачимо, воно все збереглося у ті значні мінуса у квітні та в травні місяці. От. Але ж впливу саме січневих температур на невкриту шпалеру цей виноград зазнав. Зараз він відповідним чином, він не вимерз у квітні, він не вимерз у травні, жодного вимерзання не відбулося. Але старт був запізнілий. Ну, видно, що от навіть скоро оця брунька, вона також буде розкритою. От. Є пропуски. Тут не було вимерзання у квітні, точно не було, але ж пізній старт. От. Ну, це все побічні розмови. Головне, є лінія шпалери, от, і відстань між віссю самої шпалери і посадженим кущем біля там, сорока п'яти сантиметрів, плюс-мінус. Зараз тут у мене така характеристика ділянки, що у мене є центральний, центральна дорожка і шпалера вправо і вліво. Оце все ширина моєї ділянки тридцять сантиметрів. От, напрямок шпалери північ-південь. Ну і так і доводиться і з цих умов і працювати. Тобто є дорожка, по якій ми рухаємося от далі до городу. До речі, горіхи ще до сих пор чорні стоять. Відстань між внутрішніми крайніми стінками дозволяє проходу мотоблоку із фрезою тут метр двадцять п'ять. Фреза в мене один метр п'ять сантиметрів. Мотоблок, відповідно до потужності, має таку ширину фрези для культивації. От. Ну і відповідно, такі ж самі стійки, от відстань, ось оці е, дві стійки відповідають майбутньому розташуванню стійок у шпалері. Ну, є, видно, я е, розраховував зараз місце розташування кущів при посадці. В даному випадку це буде цитронна магарача. Ну, в принципі, не, я не загострюю увагу на технар чи столовий сорт. Сам принцип. Будь-який виноград можна вести у будь-якому, при будь-якому формуванні, зручному вам. Я навіть всі свої там столові кущі також в більшості випадків веду саме на піввіло. Я не закликаю вам використовувати це формування, це мій е, ну, такий приватний випадок. Так, власне, маю, там є у мене чотирнадцять саджанців. Е, зміщення відносно, отут у нас шнур показує місце існування майбутньої шпалери. Це у нас внутрішні стійки. От. Ну і відповідно до, там є крайні розташування стійки. Відповідно до відстані, яке буде займати ряд, тобто довжина шпалери, скажімо, там чи правий, чи лівий. Зараз я продемонструю. Визначається ця довжина. Ну, в даному випадку тут у нас дванадцять шістдесят. На відстані дванадцять шістдесят я планую посадити сім саджанців. Тобто дванадцять шістдесят ділив на, на сім і виходить там одна ціла вісім десятих метра на кущ. Але в зв'язку з тим, що напіввіяло, то в даному випадку от дуже зручно зараз продемонструвати саме крайній кущ. В зв'язку з тим, що під нахилом це все відбувається, ну от як тут бачимо, що під нахилом, але ж насувається деяке зміщення із поряд розташованого куща. Ну, в даному випадку це мерло. Ось ще оце ось місце, це частина куща попереднього, а цей кущ тільки починає плодоносити аж цього. Тут є зміщення з цього місця, є зміщення сантиметрів сорок. Ну і власне, от по цій шпалері буде, що зона плодоношення цього крайнього куща буде відповідати від стійки до цієї мітки, ну і так далі. Від голови куща буде під кутом буде виходити прив'язані рукава, рукави до нижнього дроту, ну і зона плодоношення буде із зміщенням тут сантиметрів там сорок п'ять. Ось дивіться, це ось буде, ось я його рухаю, це буде місце виходу рукавів з поверхні ґрунту, ну і під нахилом, от, от тут приблизно буде місце розташування, тут де ця планка стоїть, місце розташування початку плодоношення цього куща і до закінчення в даному випадку. Ну і все інше. Під зміщенням Отак воно, воно і буде відбуватися. Е, розмітка проведена через, отут через метр вісімдесят, та права частина шпалери там метр вісімдесят п'ять, тому що вони не, не зовсім рівні от, частина частині. Тобто тут метр вісімдесят, метр вісімдесят п'ять на цитронний магарача. У мене цитронний магарача там в деяких місцях має два нуль п'ять, два, ну і в даному випадку буде метр вісімдесят або метр вісімдесят п'ять. Зміщення. От воно також заплановано, видно. Шнур — це умовна лінія майбутньої шпалери. От. Ну а тут зараз буду готувати місця і, значить, оця арматура буде відповідати місцю виходу саме зеленого приросту зараз з приємка саме тут. Здається, відповів, чому має існувати зміщення ряду висадки відносно шпалери для зручності. Так, і зовсім коротко. Я коментарі жодним чином не видаляю. У мене є одне відео, яке стосується російської мови, звертання до народу Росії про можливі їхні дії у плані закінчення війни. Воно ще датовано двадцять другим роком російською мовою. Ну, інколи там пишеться е, така бредятина, чесно кажучи, що я просто пощадив ваші, е, ваші очі. От. І деякі, звісно, коментарі надзвичайно, надзвичайно агресивні, презирливі, то я їх повидаляв. Хоча, можливо, не, недоцільно було це проводити, тому що це історія, це оцінка мого народу тими людьми, які знаходяться на схід від нас. Всі інші коментарі я жодним чином не видаляю. І та людина, яка, значить, мені ставить у вину, що наче як я видаляю її коментарі, боюся там якусь аргументовану оцінку своєї діяльності з її боку. Насправді це не так. Я чесно точно знаю, що рівень між нами, відстань, це дуже колосальна. От. І взагалі в мене зовсім інші підходи. От. Вони не відповідають підходам тої людини. Тобто зводиться до того, що коментарі я не видаляю, тому що там вже оголосили, що я когось боюся, я не дам, не даю якихось відповідей, не тлумачу, не, не обговорюю. Насправді це не так. Клястися неправильно, ну, можу поклястися там ким угодно, ким завгодно. От. Ну, думаю, що ви маєте мені так повірити в цьому. Все, дякую за увагу. До побачення. Вже закінчив висаджування. Видно, що відстань від виходу саджанця до умовної лінії майбутньої шпалери, вона витримана біля там сорока п'ятдесяти сантиметрів, десь плюс-мінус.
Спочатку були викопані такі приямки, глибина десь біля двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Ну а потім ще на повний штик, для того, щоб помістити там умовне місце знаходження п'ятки на глибину біля сорока сантиметрів. От, заморився. Вже накопався за своє життя з цим виноградом. Це ж почав е, модну тенденцію і дуже її слідував. Столові виногради, кубові ями, там е, ґрунт верхній донизу, перегній і таке інше. Звичайно, справа нормальна. От, але зараз уже, коли туди скоро під шістдесят, то воно дає взнаки. Не хімічні обробки, тому що є захист. От, вже там куча гриж різноманітних і не тільки е, протрузій хребта. І оперований вже декілька разів. От, хто його знає, з чим це пов'язано? Чи це з, з такою затягнутістю виноградарства? Е, напевне, частково так і є. Так що попередження молоді бути трохи простіше у цьому плані. Бережіть здоров'я. От. Ну, але найбільше дивує ситуація, розумію, що в принципі всі-всі розуміють. От, із останнім станом в українському виноградарському ютубові. От, але найбільше дивує е, ну, відношення сучасної плеяди виноградарів, ютуберів е, чомусь мовчать. Не хочуть тлумачити ситуацію, чи вона влаштовує, чи ви, чи ви байдужі, чи ви зверху над ситуацією. Не знаю. Чесно кажучи, мені це дуже не подобається. На місці Шпака чи Саврана може виявитися будь-хто з вас. Ну от реально. Поставить людина ціль і на вашому тлі буде просувати якийсь там свій е, інтерес. Можливо, він, цей інтерес буде нами не зовсім розпізнаним, але я його бачу. Чому бачу? Я, можна сказати, всю свою трудову діяльність був пов'язаний із роботою з людьми у, е, у найгірших проявах людського існування, можна сказати так. Ну, і бачу, це все для мене як на долоні. Оця вся ситуація.
От. Так от, блогери від тридцяти до сімдесяти всі прекрасно все розуміють, але мовчать. Мовчать, саме краще і легше зняти відео чергове про нормування пагонами, про нормування зав'язю, про підв'язки, про зелені операції, про схему обробітку, там, ну і таке інше. От. Але ж є певні речі, з якими, я вважаю, погоджуватися не можна. От, і зараз ви промовчите і, і вважаю, що це дуже неправильно. Все, дякую за увагу, до побачення.